Покажу, як зв'язати такий візерунок. Дуже класно підходить для в'язання сумок. Складається з двох рядів. Перший ряд. Стовпчик без накиду пров'язуємо, накид, захватуємо нитку, пров'язали дві петельки, накид, захватуємо нитку, пров'язали дві петельки і потім разом пров'язуємо 3. Стовпчик без накиду і далі знову накид, пров'язали 2, пров'язали 2, потім пров'язали 3. Знову стовпчик без накиду. І ще раз покажу. І ось так. Так, другий ряд пров'язуємо стовпчики без накиду. І все. І виходить ось така краса.